І на крилах надій нас до себе зійме висота. Усміхнися мені, подаруй промінець золотистий, блиски щирих зіниць і надійно серця припій, що побачили ми, неба глянець пожовклому листі, а не першу весну, що собою заквітчує світ. Усміхнися мені.
Дух школи, її психологічний мікроклімат залежить від директора, головного диригента великого і складного шкільного оркестру.
Директорами Маломихайлівської школи в різний час були Рибка Михайло Романович, Демченко Порфирій Трохимович, Хмеловський Терентій Данилович, Сокало Михайло Сафронович, Коваленко Олександр Олександрович.
З 1958 по 1976 на цій посаді працював Скакун Іван Григорович, заслужений вчитель України, ініціатор великої роботи по озелененню нашого села. Пізніше школу очолювали Корінь Василь Іванович, Кириченко Анатолій Маркович, Величко Костянтин Володимирович, Лобань Микола Васильович. І ми зараз надаємо слово Кириченку Анатолію Марковичу.
По-перше, шановні друзі, шановні колеги, шановні випускники, щиро і сердечно вітаю вас з 130-ю річницею заснування школи в селі Маломихайлівка. Я за фахом учитель історії, хоч починав з фізичної культури, і тому дозволю собі нагадати вам слідуюче. Сутність школи, необхідність школи викликається суспільним буттям.
Давайте пригадаємо, 130 років. Це 1886 рік. Що відбувалося в Росії? Розвиток капіталізму. Зрозуміло, що треба освічені люди. І тому земство дозволило по всій країні, зокрема Україні і в Маломихайлівці, будувати початкові школи. З цього почалася історія нашої Маломихайлівської школи. В післявоєнні роки, точніше після революції, була уже семирічка. Перший випуск відбувся в 1927 році, який закінчили перші випускники семирічну школу. Серед них і видатний радянський письменник, підкажіть, Хорунжий, да, Хорунжий, видатний письменник. Щоправда, він закінчив її не в 27-му, а 28-му, 29-му навчальному році. Но він був присутній, коли зустрічалися випускники 27-го року. Це перше. Друге. З розвитком системи освіти, з розвитком школи, підвищенням її рівня ставали все досвідченими і учительські колективи. Пригадайте, Ліза Яківна сказала, ми були перші з вищою освітою в цій школі, а то були ті вчителі, які в основному мали, да, вчительську освіту, а не вищу освіту. Це перше. Друге, мені сьогодні приємно говорити про те, що якість знань, якість праці вчителів постійно зростала. І свідченням цього є те, що тут і Ліза Яківна говорила, і діти про це говорили, директори, як правило, були звідкись прислані, не свої випускники. І вперше сьогодні в цій школі працює і директор, і заступник директора, випускники цієї школи. Це надзвичайно приємно. Тут багато говорилось, я не хочу повторюватися, про працю вчителя. І це дійсно так. Я хотів би сьогодні застерегти від єдиного. Ми живемо в складний час, надзвичайно складний час. І тому для вчителя, для людини взагалі треба бути і залишатися в цих умовах людини. Тому я закликаю вчителів, закликаю своїх колег, будьте пильними, не опустіться, Нижче плінтуса, як часто буває в суспільстві. Я дякую за увагу. Щасливо!
У 1996 році школу очолила наймолодший в історії школи директор Власенко Любов Миколаївна. Вона стала не тільки послідовним продовжувачем традицій, а й організатором нового творчо-експериментального підходу до навчання. Запрошуємо до слова директора Маломихайлівського навчально-виховного комплексу Власенко Любов Миколаївну.
Шановні випускники, гості, вчителі. Сьогодні день незвичайний. Наша велика шкільна родина святкує свій ювілей. Я щиро вітаю всіх вас з цим святом. Адже саме ви, шановні випускники, ви, вчителі, ветерани, всі ті, хто працювали і працюють у нашій школі, є золотими сторінками її історії. Школа – це не лише стіни. Це насамперед дух, традиції, пам'ять, наступність поколінь. І я думаю, що наша школа все-таки випустила не одне покоління. Можливо, не всі випускники стали надзвичайно відомими, але я впевнена, що більшість із вас стали справжніми, добрими випускниками. І я вам вдячна за те, що ви прославляєте свою школу, рідне село. Зі словами вдячності я також хочу звернутися до своїх колег-учителів. Спасибі вам велике за вашу повсякденну клопітливу працю, за те, що ви вірите в майбутнє, оптимізм. Також хочу я низько вклонитися вам, шановні ветерани педагогічної праці. Я горда тим, що я є випускницею цієї школи. І, мабуть, через те мені надзвичайно легко працювати своїм колективом, бо більша частина їх є теж випускники нашої школи. Ми намагаємося продовжити традиції своїх попередників. Намагаємося прославляти свою рідну школу, щоб вона була кращою серед інших шкіл. Тож я хочу побажати всім вам здоров'я, миру. Хай ваше життя буде радісним і світлим, таке, як сьогоднішнє свято. І нехай оці добрі побажання, які сьогодні линуть, дадуть вам життєвої наснаги у скарбничку ваших душ. Зі святом вас!
Для вас співає випускниця 2006 року Кизим Любов.
Ми повертаємось додому, ми повертаємось додому, де нас завжди чекає мама кожну мить. Стара Смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм. Її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає крізь зорепад, крізь всі минулі роки. Де весна, за нею літо, і непомітно пожовтіє перший лист. Та наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, і рідна хата знов радіє, як колись. Та наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, і рідна хата знов радіє, як колись. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм. Її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає крізь зорепад, крізь дні минулі роки. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. У нас дорога, покличе знову нас дорога, щоб заблудитись в самоті тривожних днів. І кожен день я прошу Бога, щоб темна хмара й тривога минала всіх нас, наших дочок і синів. І кожен день я прошу Бога, щоб темна хмара й тривога минала всіх нас, наших дочок і синів. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм. Її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає крізь зорепад, крізь дні минулі роки. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм. Її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає крізь зорепад.
Крізь дні минулі роки. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм. Її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає крізь зорепад, крізь дні минулі роки. Зі святом!
Школа – це корені багатовікового могутнього дерева, яке дає безцінні плоди покоління освічених випускників, які визначають майбутнє держави. Гортаючи сторінки історії школи, маємо наголосити, що в усі часи гордістю педагогів були випускники. Серед них науковці, педагоги, професійні військові, лікарі, інженерно-технічні працівники, працівники сільського господарства і просто прекрасні й самовіддані трудівники міста і села.
Хочемо згадати Сергієнка Миколу Івановича, проректора Київського політехнічного інституту,
Капшука Івана Михайловича, викладача Дніпропетровської гірничої академії,
Тищинського В'ячеслава Дмитровича, гірничого інженера, керівника шахти в місті Красноармійськ,
Карпенка Івана Кузьмича, заступника генерального директора з виробництва акціонерного товариства «Созідатель»,
Демченка Анатолія Петровича, заслуженого шахтаря України, директора шахтоуправління Павлоградське,
медичних працівників Скакуна Олександра Івановича, Скакуна Юрія Івановича, Демченко Тамару Іванівну, Стеценка Олександра Михайловича, Рибалку Олену Олександрівну, Носаря Юрія Павловича, Строй Юлію Павлівну.
працівників сільського господарства Гуржія Віктора Панасовича, Лапка Миколу Івановича, Демченка Віктора Олексійовича, Микиченка Анатолія Григоровича, Лелу Олександра Івановича,
Юристів Лашка Анатолія Миколаєвича, Степанову Оксану Савеліївну, Балюру Ірину Анатоліївну,
Плехову Юлію Сергіївну, підполковника, начальника управління одного з відділів фіскальної служби України,
Гулай Альону Анатоліївну, аспіранта Київського національного університету,
Величко Яну Василівну, слідчого Дніпровського управління внутрішніх справ,
Натоку Віктора Івановича, підполковника міліції.
Балюру Олександра Миколайовича, підприємця.
Цей список можна продовжувати, бо понад 5 тисяч випускників закінчили школу за 130 років існування, і кожного з них школа пам'ятає.
О школе написано песен немало, учитель не раз был героем кино. Смотрю я на фото со школьного бала, о боже, как все это было давно, как все это было давно.
И первый звонок, и учитель с указкой, и куча мала возле школьной двери. Соседка по парте была моей сказкой, и я первый раз ей люблю говорил. Соседка по парте была моей сказкой, и я первый раз ей люблю говорил. Глаза закрываю в замедленной съемке, столпились года, суетятся дела. Остался в Афгане лежать друг мой Вовка, и яблоня в школьном саду отцвела. Уже все другое, страна и столица, и внуков сыны наши водят в лицей. Но так же, как прежде, и светятся лица, и школьный звонок, словно песня в конце. Но так же, как прежде, и светятся лица, и школьный звонок, словно песня в конце. Они из другого, как будто бы мира, не просто учителю их разгадать. Ему часто снится с комфортом квартира, а им уже хочется в космос летать. И все это школа, и все это юность, дорога в большую и взрослую жизнь. Как всюду в ней правят и мудрость, и глупость, на школе, как храму, всегда поклонись. Как всюду в ней правят и мудрость, и глупость, на школе, как храму, всегда поклонись. О школе написано песен немало, учитель не раз был героем кино. Смотрю я на фото со школьного бала, о боже, как все это было давно, о боже, как все это было давно.
Дорогі друзі, для вас співав вчитель музики Кавун Микола Миколайович.
Першим випуском семирічної трудової школи вважають випуск 1927-28 навчального року.
В історії школи є згадка, що посвідчення повного курсу Маломихайлівської семирічної трудової школи від 18 липня 1021 року видана Ященко Лукерії Семенівні, яка, пройшовши через неймовірні труднощі, голоду і розрухи, долаючи злидні, досягла вершин науки і культури, закінчила Харківський педагогічний інститут, стала доцентом, кандидатом біологічних наук.
Перший випуск трудової семирічної школи був у 1928 році. Серед випускників того часу були Анатолій Мефодійович Хорунжий, письменник, журналіст, член Спілки письменників України, лауреат літературної премії імені Олександра Фадєєва.
Никифор Мефодійович Теслюк – вчитель, що чимало років віддав розвитку освіти в Маломихайлівці.
Щербина Василь Олексійович, ветеран війни, колишній командир гвардії, старшина двох орденів Червоної зірки та семи медалей.
Семен Семенович Хорунжий, директор Львівської середньої школи, викладач російської мови та літератури.
В школі з'єднались в єдину сім'ю. Час минав, і роз'їхались ми, та не забули тієї пори. Так написав у своїй популярній пісні 60-х років вчитель музики Маломихайлівської школи Дивляш Борис Арсенович.
Анатолій Мефодійович Хорунжий згадує про школу, що вона була дуже гарною, з білої цегли, з ринвами й трубами, навіть якимось ганком. Біля неї якісь будівлі, в глибині садиби – садочок, все огорожене штахетником, хвіртка, ворота. На першому поверсі, певно ж, молоді класи. Так пам'ятаю, що я на гору не здирався й не ходив. З одного боку біля школи була лікарня, обсаджена деревами. Ми її не бачили, вона була захована від очей людських. А з трьох сторін величезний вигін, майдан з якимись амбарами, де містився громадянський хліб. Ще з одного боку вільна земля, аж до ряду хат, над балкою і понад дорогою, що вела аж до Просяної.
У виконанні вокального ансамблю послухайте, будь ласка, таку популярну в 60-ті роки пісня про школу.
Дзвіночок до школи зове, зранку, добрим ранком, школо моя, сіла вже за парти шумна дітвора, вже.